В Україні структури ворожої церкви діють під прикриттям так званої У П Ц М П. Це нечувано, але на третьому році Великої війни ця проблема досі не вирішена. Ми не можемо перекладати її розв'язання на післявоєнний час. Остання фортеця Москви в Україні має впасти. Лишилося зробити тільки один крок. Наприкінці травня опозиція заблокувала трибуну Верховної Ради. Це був відчайдушний крок вперше після вторгнення, але й обставини екстремальні. Опозиційні депутати вимагали від влади захисту. Захисту для воїнів на фронті і захисту для всіх українців в тилу. Тому наполягали, щоб парламент перше створив тимчасову слідчу комісію, яка з'ясує, хто відповідальний за брак фортифікації на фронті. Друге, вніс в порядок денний законопроєкт про заборону діяльності Р П Ц. Законопроєкт про заборону Р П Ц пройшов всі процедури. Це зайняло майже два роки. Ми в парламенті виписали збалансований дієвий закон. Це було непросто, доводилося долати опір лобістів Р П Ц і йти на складні компроміси. Але коли лишилося ухвалити фінальне рішення, проголосувати в другому читанні, все зупинилося. двадцять першого травня на погоджувальній раді парламенту представники «Слуги народу» і О П З Ж не підтримали пропозицію включити закон про заборону Р П Ц в порядок денний. Опозиції довелося блокувати трибуну. Гарячі дискусії продовжили в кабінеті спікера Стефанчука. В підсумку «Слуги» погодилися зібрати підписи і, якщо їх буде достатньо, внести проєкт закону на розгляд в другому читанні. А поки прогадаємо, як це робилося досі. Більшість фракцій в парламенті підтримують заборону діяльності Р П Ц. Р Н Б О прийняла відповідне рішення. Головне є воля народу. Пряму заборону на діяльність московських священників схвалює шістдесят три відсотки українців. Ще першого грудня двадцять другого року президент Зеленський доручив Кабміну розробити і внести на розгляд Верховної Ради законопроєкт про заборону релігійних організацій, які керуються з Росії. На це давалося два місяці. Минуло не два місяці, вже майже два роки минуло. Що пішло не так? Чому історія з ліквідацією російської мережі в Україні стала такою заплутаною? Хто рятує Кремлівську церкву? Я розкажу досі невідомі подробиці, бо тільки через публічність ми можемо з вами зрушити ситуацію. Лише наша мобілізація змусить владу нарешті дати голоси за заборону Р П Ц.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Мы поминаем патриарха и молимся за него. Я недавно с ним встречался.
Как сказал когда-то в свое время наш патриарх Кирилл, что между церковью и государством должна быть симфония.
Після повномасштабного вторгнення українці були шоковані співпрацею священників Р П Ц з окупантами. Обурення стрімко зростало. Влада, яка до війни співпрацювала з московським патріархатом, вже не могла ігнорувати фактів масової колаборації, шпигунства, коригування вогню, проросійської агітації. Після призначення Василя Малюка головою Ес Бе У восени двадцять другого року спецслужба почала розслідувати ці епізоди. Як мільйони українців, я підтримував такі дії Служби безпеки. Але водночас розумів, що лише силами спецслужби це питання неможливо вирішити. Потрібні системні рішення. Сподівання, що церковні громади самостійно вийдуть з-під контролю патріарха Кирила, який закликав знищити Україну, не виправдалися. На третій рік Великої війни лише шістсот вісімдесят п'ять церков розірвали зв'язок з Р П Ц. Це менше десяти відсотків від їхньої загальної кількості, у понад вісім тисяч. Треба визнати, що Московська церква в Україні витримала перший удар. Їм вдалося обдурити більшість громад і переконати їх, що М П тепер самостійна церква і не має ніякого відношення до Кирила. З церковного статуту було виключено положення про зв'язок з Р П Ц, крім посилання на грамоту патріарха Алексія Другого від початку дев'яностих років. Але це була така тактична хитрість. В січні двадцять третього року державна експертиза встановила, У П Ц М П залишається структурним підрозділом Р П Ц і не розірвала з нею канонічного зв'язку. Ні митрополит Онуфрій, ні синод єпископів не зверталися до Москви з повідомленням про розрив зв'язків з Р П Ц. Отже, У П Ц М П надалі канонічно і організаційно підпорядковується організації, яку очолює патріарх Кирил. Багато священиків і єпископів досі поминають його. Не випадково лише У П Ц М П дозволено служити на тимчасово окупованих територіях, в той час як кліриків П Ц У, Г К Ц і протестантів викрадають і вбивають. Поки тривала юридична казуїстика, українці переключилися на інші проблеми. Р П Ц відчула, що суспільна увага до неї зменшилася і перейшла в контрнаступ. Він триває досі і навіть може закінчитися перемогою Московської церкви. За два роки було винесено лише дев'ятнадцять судових вироків. Ще кількох священників-ієрархів обміняли на наших військовополонених. Ось це і все. Я передбачав, що так станеться, тому як тільки Ес Бе У почала розслідувати справи проти служителів Р П Ц, зареєстрував законопроєкт вісімдесят два двадцять один про заборону діяльності цієї організації в Україні. На той час вже було достатньо фактів, аби стверджувати, що ця структура втратила ознаки релігійної і виконує воєнні завдання. Врешті мій законопроєкт зареєстрували, його підтримали всі проукраїнські фракції, а також одноголосно профільний комітет парламенту, де більшість складають депутати від «Слуги народу». Але сама влада його не помічала. Врешті взимку двадцять третього року уряд подав свій проєкт закону вісімдесят три сімдесят один, проте йшов час і стало зрозуміло, що ніхто всерйоз і не збирався забороняти Р П Ц. Урядовий документ ігнорували, так само як і мій.
Настала весна двадцять третього року. Напруга в суспільстві зростала, бо ер пе це продовжувала чинити злочини і провокації.
На якому основанні ви двох наших погибших хлопців не впустили сюди отспівати?
Я, відповід...
Де ваша совість?
Я вам скажу чого, щоб ви розуміли. Того, що я не можу заслужити з ними. То що ви хочете, щоб служили похорон капелана або П Ц У, то я не просіть мене, щоб я заніс у церкву. Я ваша, не ваша церква. Кого? Стоп, стоп, стоп.
Її священники забороняли відспівувати полеглих українських воїнів.
Я вас прошу, відспівайте мою дитину.
Доходило до бійок з рідними і побратимами героїв. В церквах Московського патріархату далі поширювалася антиукраїнська агітація. В травні двадцять третього року в Хмельницькому іподиякон побив військового.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Та не чутися, я тобі кажу, ти не
Та що ж, Боже, Господи, що ж ви Бога не боїтеся?
Після цього по Україні прокотилася хвиля громадських протестів. З ер пе це вийшли громади кількох кафедральних храмів в Хмельницькому, Рівному, у Львові. Міські ради забирали у Московської церкви земельні ділянки і приміщення. Ситуація розпалювалася. Власне, відбувалося те, про що я попереджав. Якщо не вирішити проблему через закон, то своє слово скаже вулиця, але під час війни будь-які заворушення в нашому тилу на руку ворогу. І тільки восени двадцять третього, через рік після реєстрації мого законопроєкту, в сесійну залу нарешті було винесено урядовий документ. Його проголосували в першому читанні, хоча мій проєкт закону вже був підтриманий профільним комітетом, все ж я погодився працювати над урядовим, щоб зробити його якісним, бо той документ, який прийшов до парламенту з Кабінету міністрів, не вирішував взагалі жодного питання. Ніхто не збирався напряму забороняти діяльність всієї ер пе це в Україні. Кожну громаду хотіли розглядати окремо, а їх майже дев'ять тисяч. Треба було пройти кілька бюрократичних кіл, а потім ще й всі судові інстанції з ризиком програти справу в Європейському суді з прав людини. Це було нереальне завдання на багато років. В своєму ж законопроєкті я пропонував інший спосіб заборонити всі структури ер пе це через їх пряму загрозу національній безпеці. Такий підхід не викликав би заперечення в Європі. Такі приклади вже маємо. Я розповім про них пізніше. Проте сам факт, що влада подала свій законопроєкт, це вже була наша велика перемога. Бо раніше навіть на таке не погоджувалися. Ми виграли важливу битву. Наша інформаційна активність, тиск суспільства, активність ес бе у змусили владу реагувати. І після голосування в першому читанні настав час аналітичної і лобістської роботи в комітеті. Голова комітету Микита Потураєв, хоч і належить до президентської фракції «Слуга народу», а я до опозиційної «Європейської солідарності», ми обидва об'єднали наші зусилля. Ми разом рухалися в правильному напрямку. Не все вдавалося. Наприклад, комітет не підтримав мою пропозицію про внесення томосу до закону.
Але інші принципові поправки з законопроєкту вісімдесят два двадцять один і законопроєкту про деколонізацію культурного простору ми погодили. Зокрема, підставою для заборони діяльності ер пе це встановлено інтереси національної безпеки України. Це відповідає Європейській конвенції з прав людини і судовій практиці Європейського суду з прав людини. До українського законодавства вводиться визначення «русского міра» як злочинної ідеології, що заборонена на території нашої держави. Забороняється діяльність інших релігійних організацій, які афілійовані з центром управління в країні-агресорі. Ця афілійованість визначається судом. Держава повертає у свою власність релігійні споруди та іншу нерухомість в тому випадку, коли релігійна організація відмовляється розірвати зв'язки з ер пе це або іншими організаціями на території країни-агресора. Минула ще одна воєнна зима, але навесні двадцять четвертого Російська православна церква продовжує діяти в Україні. Хоча для її заборони є все необхідне. Військова і політична потреба зміцнення національної безпеки існує? Існує. Підтримка суспільства є. Втрата Російською православною церквою характеру релігійної організації, бо вона стала співучасником збройної агресії проти України, надавши їй священного характеру, безумовна. Особисто патріарх Кирил, клірики ер пе це виправдовували агресію проти України. Найзатятіші шовіністи в своїх проповідях благословляли вбивства українців.
Без молитвы пакет градов не снаряжай. Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, и потом, ух. Не потому, что хочется, а потому, что надо.
Специальная военная операция является новым этапом национально-освободительной борьбы русского народа против преступного киевского режима и стоящего за ним коллективного Запада, ведущейся на землях Юго-Западной Руси с две тысячи четырнадцатого года. В ходе СВО русский народ с оружием в руках отстаивает свои жизнь, свободу, государственность, цивилизационную, религиозную, национальную и культурную идентичность, а также право жить на собственной земле в границах единого российского государства. С духовно-нравственной точки зрения специальная военная операция является священной войной.
Це ніщо інше, як заклик до геноциду, знищення українців як нації. І ці заяви не лишилися поза увагою цивілізованого світу. Вже сімнадцятого квітня двадцять четвертого року Парламентська асамблея Ради Європи одноголосно визнала Російську православну церкву інструментом кремлівської пропаганди і впливу, а главу ер пе це патріарха Кирила і ієрархів співучасниками злочинів Росії проти України. Ухвалена ПАРЄ резолюція містить жорсткі характеристики як особисто патріарха, так і всієї ієрархії.
Режим Володимира Путіна прихильний до неоімперіалістичної ідеології руського міра, яку Кремль перетворив на інструмент сприяння війні. Ієрархія Московського патріархату Російської православної церкви обстоює ідеологію руського міра, оголошуючи війну проти України та сатанинського Заходу священною війною всіх росіян.
Рішення цього собору наочно показали, що Р П Ц – це фундаменталістська організація, яка ідеологічно обслуговує терористичні дії своєї держави. Це такий собі псевдоправославний Хамас. В нашому парламенті цей наказ також викликав обурення. Деякі колеги, які до того вагалися, вирішили підтримати заборону Р П Ц. Але тут несподівано з'явилася нова перешкода. За кілька днів до Московського собору на адресу керівництва Верховної Ради прийшов дивний лист. В ньому депутатам погрожували санкціями з боку С Ш А і міжнародними судами, якщо вони посміють заборонити Р П Ц. Лист написав американсько-канадський адвокат Роберт Амстердам. Його для захисту інтересів Московського патріархату найняв олігарх російського походження і спонсор Р П Ц Вадим Новінський. За місяць до цього адвокат побував в Києві, провів тут аж вісім днів, зустрічався з главою У П Ц М П митрополитом Онуфрієм Березовським. І ось за результатами цієї поїздки вирішив погрозами заблокувати ухвалення закону про заборону Р П Ц. Але чим ближче ми підходили до внесення законопроєкту на друге читання, тим сильнішим ставав опір. Кількість несподіваних опонентів зростала. І ось уже головне юридичне управління Верховної Ради спробувало підважити його ухвалення. Написали аж тридцять сторінок зауважень. Але головна претензія, як і в релігієзнавців, до норми про національну безпеку. От вони, зокрема, пишуть: водночас ні Конституція України та Європейська конвенція з прав людини, на які посилається законопроєкт, ні Міжнародний пакт про громадські і політичні права, який теж захищає зазначені свободи, про який, однак, в тексті проєкту не йдеться, не передбачають можливості обмеження прав на свободу совісті, релігії та об'єднання в релігійних організаціях в інтересах національної безпеки. І як висновок, обмеження свободи світогляду і віросповідання для захисту національної безпеки можливе лише на період дії воєнного стану. І знову за рибу гроші. Ніхто не обмежує свободу світогляду і віросповідання. Забороняється діяльність конкретних структур, які держава-агресор використовує у війні з Україною. Якщо громади, які зараз перебувають в єдності з Р П Ц, вийдуть з її складу, то і закон на них поширюватися не буде. Але, схоже, така навмисна підміна понять не випадкова. Ніхто навіть не збирається аналізувати досвід інших країн, членів Є С, які ухвалили набагато жорстокіші закони проти Р П Ц. У вересні двадцять другого року Сейм Латвії ухвалив поданий президентом країни Ейлсом Левіцом законопроєкт про виведення Латвійської православної церкви з-під влади Московського патріархату. Вже в жовтні собор цієї церкви оголосив про вихід зі складу Р П Ц. Отже, латвійці закладали таку саму мотивацію, як і ми – захист національної безпеки. І їх, членів Євросоюзу, ніхто за це не критикував. А тепер слідом за Латвією ще й Естонія збирається заборонити діяльність структур Р П Ц. Зауважте, на жодну з цих країн Москва не нападала, але вони діють на випередження. А українська влада вже понад рік маринує закон про заборону Московської церкви, який сама ж написала. Що це як на саботаж?
Ключовою ж причиною, яка спонукала владу Естонії впритул зайнятися російською церквою, став той самий скандальний собор двадцять сьомого березня, де війну в Україні назвали священною. Для початку естонський уряд викликав представників ер пе це, щоб пояснити такі заяви. А одинадцятого квітня міністр внутрішніх справ Естонії Лаурі Ляенемец заявив, що ер пе це нічим не відрізняється від ісламських терористів, підпорядковується напряму Путіну, отже він запропонує парламенту оголосити ер пе це терористичною організацією. Мерія Талліна відібрала в ер пе це будинок в центрі столиці, де знаходилася канцелярія. На черзі ще шість храмів. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас заявила, що ер пе це перетворилася на радикально налаштовану пропагандистську машину, яка закликає вбивати невинних людей. І попередила, що вона не терпітиме ворожої воєнної пропаганди і тих, хто її поширює. Естонський парламент оголосив ер пе це інституцією, яка виправдовує та підтримує військову агресію Російської Федерації. І окремо було наголошено на обов'язках держави. В сучасному світі держава також повинна захищати населення від терористичної та іншої ворожої пропаганди і від закликів до насильства. Прикро визнавати, але незважаючи на війну і великі страждання, ватність, руський мір, проросійські настрої з нашої політики і владних коридорів нікуди не ділися. Багато чиновників і експертів все ще демонструють свою відданість єдності трьох братніх народів і історичним зв'язкам з Росією в лапках. Вони прикриваються, знову ж таки, в лапках демократією, верховенством права, свободою совісті, нашим курсом на Європу. Хоча за цими термінами ховається абсолютно протилежний зміст. Справжнім шоком для членів парламентського комітету з питань гуманітарної політики стала пропозиція Державної служби з етнополітики і свободи совісті. Коли ми вже закінчували роботу над правками до другого читання, цей урядовий орган зробив провокацію, яка мала на меті врятувати ер пе це в Україні. Буквально за кілька годин до голосування в комітеті, сподіваючись на неуважність депутатів, вони внесли кілька поправок. Зокрема, служба з етнополітики пропонує наступне. Заборона, кажуть вони, не поширюється на ієрархічно підпорядковані структурні підрозділи Російської православної церкви на території України, що утворені і зареєстровані відповідно до законодавства України із місцезнаходженням в Україні. Такі пропозиції Державної служби з етнополітики захистили б структури ер пе це, які працюють в нас під назвою у пе це ем пе. Навіщо тоді взагалі ухвалювати такий закон? Ми витратили стільки часу і зусиль в комітеті, щоб зробити якісний закон, який справді вирішить проблему, а нам пропонували все це викинути в смітник. Але чиновники ДЕС пішли ще далі. Вони запропонували також імплементувати статут ер пе це до українського законодавства, тобто надати Московській церкві юридичний статус в нашій державі. Як цікаво виходить, мою пропозицію внести Томос до закону ДЕС категорично відмовилися підтримати, а статут ер пе це, будь ласка, вводимо в юридичне тіло України.
Такі поправки – це щонайменше саботаж, якщо не явна робота на інтереси ворога. Сподіваюся, що колись дізнаємося і про мотиви. На щастя, завдяки пильності комітету вдалося відбити цю спробу врятувати ер пе це в Україні. Але маємо зрозуміти, маємо відчувати, бачити, яке широке коло захисників і лобістів зібрала навколо себе Московська церква в нашій країні. Навіть ті, хто мав би вимагати її заборони, роблять зовсім протилежне. Це і є головна причина, що навіть на третій рік війни в Україні діє розгалужена російська мережа диверсантів, шпигунів і пропагандистів. Вони добре організовані, мають високих покровителів і дуже підступні.
Це якщо вони вже тут не, не голосують проти церкви, це означає, значить, це ті, наверно, люди, які утримуються від голосування чи голосують проти того, що от хоче люди, ну, для забезпечення нашої армії, банально. Це, знаєш, ті самі люди, це я так це бачу. Ну нічого, прийдуть хлопці, гранати кинуть і всі, це все порішається, мабуть, я тільки так це бачу.
Законопроєкт вісімдесят три сімдесят один має бути винесений на голосування в другому читанні. Його треба прийняти в цілому. Сьогодні це вже не набір косметичних поправок до діючого законодавства, який уряд вніс в січні двадцять третього року. Тепер це комплексний закон, продукт ретельної кількамісячної роботи. Московське лобі не може збити ключові поправки. двісті двадцять шість голосів необхідні лише для фінального голосування за ухвалення закону в другому читанні. Наближається момент істини для України. Це наш шанс, історичний шанс рішуче вирішити проблему російської церкви в Україні. Але тут влада не діятиме лише за власним бажанням. Отже, тільки мобілізація всіх, кому не байдуже майбутнє України, її державна і духовна незалежність, мають об'єднатися і голосно заявити: заборонити діяльність ер пе це в Україні потрібно негайно.